Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найважливіші події з фронту та навколо прямо зараз будемо говорити з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, я от вас чекав сьогодні. Чому зараз ви зрозумієте? Пам'ятаєте нашу бесіду стосовно того, що в найближчим часом почнуться якісь ось зміни у російській пропаганді стосовно пошуку винуватих? винуватих? І пам'ятаєте, що ми казали, що Ел Де Ен Ер – це ну, один з таких най-, найяскравіших варіантів на цю історію. Давайте зараз, слухайте, ну, просто подивимось відео.
Почему я считаю, что действительно вот на вас, на мне, на Жене, да, конечно, как на гражданах нашей страны, лежит ответственность за тот кошмар, который там сейчас происходит.
На мне.
Вот я так считаю, да, на нас с вами, как на гражданах Российской Федерации. Вот почему. Потому что вот эта война ужасная, да, с жертвами с обеих сторон, с безобразиями, насилием и так далее, она не могла бы продолжаться больше там дня, если бы мы не поддерживали оружием, деньгами, людьми вот этих так называемых лидеров этих республик, понимаете, которые, с моей точки зрения, у меня нет доказательств, но у меня мое впечатление, что это просто криминал. Вот просто криминал. Понимаете, ну если один из лидеров Донецкой Народной Республики, господин Пушилин, был до того, как бороться за свободу Донбасса, был региональным менеджером эм эм эм, все помнят, что такое эм эм эм, да? Вот он был региональным менеджером эм эм эм, теперь он борется за свободу Донбасса, да? Я не верю этим людям.
Леонид Яковлевич, здесь как раз та ситуация, я вас на секунду перебью, Леонид Яковлевич.
Кем был Захарченко? Кем был Захарченко до войны? Курями торговал, у него было два ларька. Понимаете, вот если бы мы не поддерживали этих людей, война бы там быстро закончилась. И она бы закончилась вовсе не геноцидом и прочим. Это все чушь собачья. Потому что есть пример. Был такой город Славянск, который долгое время оборонял наш преступник, как мне кажется, Гиркин, э, Стрелков Гиркин, гражданин Российской Федерации, который за каким-то дьяволом на территории другой страны.
Как вам кажется, и у вас традиционно нет доказательств.
У меня есть доказательства, простите, он себя позиционировал как командира этого, этого, этой обороны, он гражданин Российской Федерации.
Вы уже не первый раз это говорите.
Он еще до этого был обозревателем газеты «Завтра». Так вот, туда, в Славянск, обещал Рогозин поехать в окоп, сказал, что все свои должности отдам, ради счастья быть в окопе, оборонять Славянск. Не доехал почему-то. Ага. Так вот, когда выбили Гиркина, Гиркина из э, э, Славянска, когда его все-таки выбили, и туда вошла украинская армия, Там не было никаких эксцессов, там наладилась нормальная жизнь, там нет никакой гуманитарной катастрофы.
Леонид Яковлевич.
Нам нечего там делать, нашим ребятам нечего там делать. И вот то, что мы поддерживаем всех этих Захарченок, понимаете, которые там гигантские деньги пилят и так далее. Вот в этом наша с вами и ваша, как гражданки Российской Федерации, и моя, как гражданина Российской Федерации, ответственность.
Ну ось, бачите, все, в- все сублімувалося в якусь конкретну теорію. Що ви думаєте от з цього приводу? Це вже остаточна така істо- історія? Ні, ну так чи інакше, слухайте, на Росія один вони цю історію не починали. Це не випадковість, знаєте, там десь за кадром, ну така собі ось промова про вину, а, винуватих. А, а тут тільки що ж Гойда була, пам'ятаєте, в Кремлі? Вони всі обій, <laughs> обіймалися, Гойда на всю катушку, а тут, слухайте, ось ця історія. Що думаєте з цього приводу і що буде далі? Там я сьогодні також Пригожина бачив. Але ще раз кажу, от мені з Пригожиним також ця історія все ж таки якесь ІПСО нагадує. М, Цікава ваша думка от стосовно го- гори, і такої гори трупів, яку він показав. Гори трупів, і про е, снарядів немає, і конкретні звинувачення там були. Він ду- м- дуже матюкався, це Шойгу, Герасимова, всіх. Ось Шойгу, Герасимов доєднаються, як ви думаєте, до Захарченка і Пушиліна ось в цій, те- в цій теорії винуватих, чи ні? Як думаєте?
Ні, а до цього, мені здається, все ж таки далеко, але саме те, що а, будуть а, представники так званих Л Н Р та Д Н Р а, в першу чергу а, винні за а, так звану С В О, як вони її називають, ну так це, знову ж таки, це передбачено було.
Мгм.
Це, це процес до цього вже веде. Вже ці наративи, вони з'являються. А якщо вони з'являються, то а, буде зроблено висновок. Хтось, скажу навіть так, якщо це а, пролунало на Росія один, для кожну людину, яку туди відправляють, її відправляють не тому, що вона там класний спікер, ні, ця людина має свій сценарій.
Мгм.
Це все відбувається за сценарієм, що ця людина повинна сказати, хто йому повинен е, якось е, відповідати, критикувати, хто повинен йому пику набити врешті-решт.
Відповісти. Мгм.
Все це відбувається за сценарієм. Отже, якщо за сценарієм треба було це сказати на Росія один, тобто хтось в якомусь кабінеті а, прийняв таке рішення.
Мгм.
І а, це поки що, ну, скажімо так, початок розкрутки а, цієї теми винних. Хто буде винний? Вони будуть винні. І е, в майбутньому, можливо, вони можуть це використати для чого? Для ще якогось жесту доброї волі, наприклад. Поки що зарано про це говорити, але я не виключаю, що а, російські окупанти свій жест доброї волі в Луганській та Донецькій областях будуть демонструвати саме через ось це.
Мгм.
Нас а, втягнув а, цей злочинний режим Пушиліна, цю війну. Ось хто винний. Ось вони нас вводили в оману з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мгм, мгм.
Губарєв, Пушилін, там Захарченки, Мотороли, вот эти усі Бетмени і прочі соплі Дрьомова, шмарклі Дрьомова. А усі ці а, персоналі, вони нас вводили в оману. Ось ми такі наївні були. Ми ж за мир, ми ж якнайкраще хотіли.
Мгм.
А вони ось аферисти виявилися.
Але, але, так.
І а, саме через це вони можуть зреалізувати жест доброї волі.
Ну так, і тут, але я ще пам'ятаю цю теорію, там же ж і Америка, Америка втягнула з Кримом, і я, я не, не, не буду дивуватися, якщо більш така теорія з'явиться, що Ам...
Так, а, а хто був в Криму, до речі, у чотирнадцятому, ну, ну, хто там все це розпочинав? Знову ж таки, кого згадували зараз? Ігоря Гіркіна.
М. Гіркіна, так.
Ось хто може, може стати цей а, сірий кардинал, цей, чи цей гіперзлочинець, злодій світового рівня.
О.
Тобто з нього зроблять ось цього а, доктора зло. Ось хто буде відповідати.
Мгм. Ну, слухайте, ну так йому...
Я не здивуюсь.
Там така справа, там в тебе вже Боїнг є, бери на себе все, та піде, підеш головним паро-, потягом ці-, цієї історії. Що, в нього там варіантів немає, я дивлюся в цій колоді, його та-, тасують періодично туди-сюди, помикався і чекає на свою долю. Слухайте, що ду-, стосовно цієї ось, ем, ситуації бавовни у Кремлі, е, що сталося, м, ну, тут багато що цих, я, остаточної історії, я так не зрозумів, ще немає. Багато хто каже, що це і, і ФСБшна історія, як то, е, оцей рязанський цукор, який був, кажуть, що якісь олігархи російські, о, хтось каже, що ні, це ГУР. Що думаєте з цього приводу ось цієї події, на вашу думку?
Ну, я не бачу якогось великого профіту саме для України з цієї події, а, щоб Україна могла б мати з того, що щось там вибухнуло на даху а, Кремля.
Мгм.
А, але з іншого боку, якщо розглядати те, що, ну, наприклад, деякі російські експерти, умовно так казати, умовні експерти, які мають стосунок безпосередньо до ГРУ, вони зараз роздають інтерв'ю о, і говорять, що цей БПЛА міг здійснити взльот саме з території Російської Федерації, Подмосков'я, Московської області, то це вже дуже цікавий натяк.
От і я про це. Мгм.
А, крім цього, а, ми ж бачимо, що це в більшості своєму ці події удар по кому. Якщо, якщо розглядати комплексно, то в першу чергу, якщо е, говорящі голови від е, російської військової розвідки говорять про те, що цей взльот могли е, зробити е, саме з території Російської Федерації, Подмосков'я. Тобто цей варіант розглядають саме в Міністерстві оборони Російської Федерації і ГРУ.
Угу.
А якщо вони це розглядають, то а, вони не мають до цього ніякого стосунку. І ми навіть бачимо по а, подіям, які відбулись після цього удару, до чого усі російські пропагандисти закликали. Нанести удар у відповідь по центрам прийняття рішень.
У відповідь, так.
Ядерний удар, тактичною зброєю, стратегічною зброєю, все в ядерний попіл.
Так, так, тяо, тяо. Ще поговоримо.
Що відбулося?
Поговоримо про це ще.
Відбулось, відбувся а, нальот а, дронів камікадзе.
Угу.
Якийсь такий класичний стандартний нальот дронів камікадзе. Навіть не ракетний удар, тому що вони не готувалися до цього. Коли ти це загально, це узгоджуєш, коли це все узгоджено, ти готуєш цю провокацію.
Ага.
Для чого? Ну, ну щоб знищити Верховну Раду, так, наприклад. Або щоб нанести удар по Офісу президента України, по Банковій.
Угу.
А ти готуєш боєкомплект, готуєш е, літаки, готуєш ракети. Цього не відбулося, воно було не підготовлено, вони не очікували цього. Отже, це була дискредитація ще й Міністерства оборони Російської Федерації. А кому це потрібно? Тому, кому не вистачає боєприпасів і хто там а, пригає біля... Е, так, так, так.
А.
А, Ф С Б, дійсно.
Покажіть у, у цьому, у цьому, у цьому при, у самому Євгену, який показував гору трупів.
Е, Євген Пригожин, якому зараз не вистачає боєприпасів, у якого там суцільна гойда на сьогодні.
Ого.
Так, а, що відбувається? А, він дискредитує, і коли його запитали, що, як ви відноситесь до того, що сталося в Кремлі?
А почу... Так, так.
А що він відповів? Та якась блискавка була, мені боєприпаси треба. Тобто нивелювання значення Москви. Але це не він запускав, то ми цим розуміємо. Він підшефний, він підконтрольний саме Ф С Б.
Ага.
Отже, він відпрацьовує саме цю лінію.
Угу.
Він дискредитує Шойгу, Герасимова з одного боку, Ф С Б зробила дискредитацію іншого, демонструючи, що Міністерство оборони не може ані захистити повітряний простір над а, столицею, ані не можуть відповісти на такий зухвалий репутаційний удар.
Ага, ага, ага. А.
Ну, тобто, зараз це така комплексна, я вважаю, інформаційна дискредитація знову продовжується, як Шойгу, так і Герасимова.
Мгм. Ні, ну тоді зрозуміло. Ну, слухайте, це якась гібридна війна між структурами всередині однієї країни. Коли одна структура там, е, намагається зашкодити другій структурі через третю структуру за вказівкою, ну, Путіна в даному випадку. Я так розумію, що він всю гру грає. Ну, це, це ж його, його історія.
Ну, тут дійсно цікаво. А ще просто я згадав, ми з вами колись вели бесіду стосовно оборони Москви і їхньої лінії оці противоракетної П В О, ось яка там багатошарова, там якісь кільця і таке інше. Я тому думаю, ну, якась, я, якась історія ж там була, і нещодавно показували ці майданчики, ви-, вирубували вони там ліси, там все, все ставили, а тут дрончик пролетів, розумієте? Ну, думаю, ну, щось так якось д-, також дивно. Ну, розуміємо, що справи пога-, погані, кепські, але, ну, а в будь-якому випадку справи кепські, якщо така ситуація між ними відбувається. А, слу-, а, а, слухайте, а яка на сьогоднішній день офіційна позиція західних партнерів? Бо я трохи заплутався ось стосовно, м, е, стосовно подій, які відбуваються в Російській Федерації. Бо я не розумію, ну, я не розумію. От мені цікаво тільки дві, дві речі. Ну, м, е, Путін – це легальна ціль чи законна? Він вже втратив імунітет чи ні? Ну і всі ці події, там, не знаю, в Кремлі, на, на базах, на нафтосховищах і на такому іншому. Це законні цілі, там у нас не будуть проблем з західними партнерами через цю історію?
Ні, ну про знищення Путіна таким чином поки що не йде е, мови. Це, е, скажу так, це е, загально прийнято таке неофіційно, але всі це розуміють, це загально прийнято не вбивати керівника країни під час повномасштабних бойових дій між двома країнами. Тобто це загально.
Мгм.
Ну, ми бачимо, що навіть дві тисячі двадцять другий рік, коли вони наносили досить масовані ракетні удари, вони так і не нанесли по Офісу президента на Банковій.
Мгм.
І по Верховній Раді також не було цих ударів.
Мгм.
Хоча, коли ще у них була можливість більш ефективно проривати нашу П П О більшою кількістю ракет. Вони цього не робили, бо ну, це такий, знаєте, статус, це те ж саме, як в конвенційній війні не можна використовувати ядерну зброю.
Мгм.
Тому я завжди казав, ніякої ядерної компоненти не буде використано під час війни проти України з боку Російської Федерації.
Мгм.
Так само і нанесення ракетного удару по Зеленському. Ризики є, дійсно, і з кожним днем вони зростають, бо керівництво Російської Федерації, воно стає все більше і більш неконтрольоване, неадекватне та налякане, що це найголовніше.
Мгм.
Але все ж таки є ось такі основні принципи. А якщо ми кажемо про інші, і про інші якісь об'єкти, цілі, та без проблем. Кожного генерала можна вбити, який приймає участь саме у війні проти України.
Мгм.
Кожен об'єкт, який знаходиться на території Російської Федерації, не цивільний, та який приймає участь у війні проти України, хоча цивільні об'єкти іноді теж, деякі російські, <laughs> вони, можна казати, що вони легальні, бо вони підтримують саме війну проти України, як фінансово та технічно і іншими е, речами.
Мгм.
Отже, вони також є легальні, так, це правда.
Угу. Зрозумів. Так, наступна історія. Ну, це також, от ми побачили з вами спочатку цю пропаганду, їхню нову історію з ел де ен ер і винуватими. А зараз давайте подивимося другий той божевільний улюбленець Рогозіна. Рогозіна давайте подивимося. Там цікаву історію він серед іншого каже. Він там про ТЯО, але цікава інша історія.
Вот. Но в целом надо сказать, что в соответствии с нашей э, доктриной мы имеем полное право на применение тактического ядерного оружия, потому что как раз оно для этого и существует, этот великий уравнитель, для того момента, когда э, явное будет несоответствие в силах и средствах обычных вооружений э, в пользу противника. Поэтому наилучшим методом э, для того, чтобы разрушить его наступление, применить ТЯО с понятными, конечно, последствиями, но другого варианта, мне кажется, на сегодняшний момент и нет. Поэтому еще раз хочу сказать, мы ждем наступления, мы к нему готовы, мы понимаем, что будет очень тяжело, поскольку с их стороны будет навалена большая мощь. Но э, никто позиции с нашей стороны бросать не собирается.
Слухайте, цікаво мені, знаєте що, що він, ну тут зрозуміло, що це коміч, комічна історія, але саме цікаво, що він тут вже відкрито каже про м, співвідношення сил. Що воно зовсім, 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 це про те, про що я кажу. Все, ніякої надії. Ані на людський ресурс у двадцять п'ять мільйонів, ані, я так розумію, вже на, на ресурс техніки і зброї. Ні, все. Тобто на боці ворога перевага. Вони, ну, це, це дійсно так? Це констатація фактів? Чи якесь, я не знаю, при, знаєте, при, при, прибіднення, прибіднення якесь, бідкаються?
Ну, перебільшення, але частково я можу казати, що так. Якщо ми кажемо про їх компоненту технічну та технологічну, вони вже відстають від тієї компоненти, яка є у України.
Угу.
Кількісно Збройні сили України дійсно продовжують поки що бути менш по кількості, ніж у російських окупантів, але кількість – це не якість. Це не кількість, вона, ну, у росіян кількість – це взагалі ніколи не було якістю. Ось у них може бути там навіть мільйон, але що це буде за мільйон? З Мосінками, з гвинтівками Мосіна, з танками Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять та тридцять чотири.
Угу. Угу.
Ну, це ж так, хтось може казати, це їздить та стріляє, та взагалі воно стріляє. Так, ну, звісно, але хай доїде спочатку.
Угу.
Те, що знищується з ер пе ге сім, наприклад. Те, що не тримає стандартний боєприпас, те, що можна прошити навіть, те, що можна прошити навіть з тридцятиміліметрової автоматичної сучасної пушки, зарядженої відповідним, відповідним боєкомплектом, боєприпасами.
Угу.
Особливо, коли ми кажемо таке дуже-дуже неприємне для росіян словосполучення «збіднений уран». О, як воно лячно стає.
Ой-ой-ой, ви що? Ви що?
А, так, ну ось конвульсії. Ну, у Рогозіна вже часто відбуваються ці конвульсії, то він поранення в одне дуже цікаве місце отримав, його конвульсувало.
Угу.
Зараз він, мабуть, рішив, вирішив дубль номер два зробити. Ну, все може бути. Такий героїчний стоїть з автоматом.
А, я, бачите, я говорю, ну що, ну тяо, тяо. Тяо, я оце тяо, <laughs> тяо, тяо.
Тяо, тяо. Тяо.
Ну така, ну, ну от ми сміємося, а хтось все-таки, ну, тяо — це серйозна справа, я вам так скажу, так чи інакше. Єдине, що я також не дуже вірю, що вони застосують її, це, це тяо, але така інша. Слухайте, а, а ще ось стосовно цієї тяо, інформація ж була там про, про от де, де ми побачили? Гулагу нет, є такий, такий ресурс. От я також казав, що от потрібно чекати, от всякі такі ресурси, вони в свій, свій час відкривають, відкриваються на повну катушку, і от вони, ну, от таку схожу на правду інформацію закидають, закидають в людей. Люди такі, так, так, правда, правда. А потім в якийсь момент вони, а от тобі тяо, на, а та, ну тяо, ну, ну хто ж, ну ти ж правду казав вчора, позавчора, і два тижні, і, і місяць тому, тому ну і тяо, мабуть, так також. Що думаєте, взагалі, от мені цікаво, зараз ці розмови пішли стосовно цієї опозиції російської. З кимось хтось там домовлятися збирається, там і те, таке інше, різних людей виділяють. Що ви думаєте? Я пам'ятаю вашу думку на, на, на початку цієї от бесіди про цю опозицію. І зараз щось змінилося? Якої думки ви зараз от, стосовно цих людей?
Та не змінилась моя думка.
Вони різні.
Як було, так воно все і залишилось. Там нема опозиції взагалі.
Ну, от і я от про, про це також так думаю. Я думаю, що, може, мені тільки здається, що це якась, ну, це, це облако, знаєте, тучка яка, яка її, вона є, а її немає. Вони виділяють різних людей, Ходорковського серед інших, і там ще, ще, і, і, ще, і ще там різних які, якихось людей, яких, ну, ну, перший раз я чую, але вони якісь там армії повстанчі там організують Російській Федерації, за вільну Росію борються, якісь конференції роблять. Тому, ну, так, таке, я так розумію, що це в, в, в нікуди. Ну, тут, бачите, ми сходимось у думці. Давайте наступне питання. Цікава історія. Ну, я не знаю, я останній раз бачив таке на, на Великій Британії. Там є, там є е, птахи, які з воронами борються. От там є ворони, і у них є там соколи чи щось, які бойові на Великій Британії, які охороняють королівський палац, і вони там з воронами. Тут нова історія з дронами боротися збирається Російська Федерація бойових орлів. Робити бойових орлів, у них є, вони там показали відео, як це працює, ось як вони підлітають. Слухайте, що думаєте, це дієва історія? Бойові орли проти дронів? Я не знаю.
Проти якого дрону дуже цікаво. <laughs> Це, тобто, це у кожному підрозділі російських окупантів тепер е, штатно буде розміщено орла? Штатна комплектація підрозділу – це орел? Ну, це цікаво, так. Та ні, ну, ну маячня насправді. Ну, вони, ми ж бачимо, вони зараз займаються незрозуміло чим. Ну, хай спробують там Мігун п'ять збити орлом. Ну, ну справді, чи Байрактар. Ну, орел проти Байрактару. Це, це, це до того, що дрони, вони бувають різні. А до того ж, тут цікавий такий момент. Дійсно, птахи, вони іноді використовуються для того, щоб заважати зйомці з дронів. Це правда. Деякі країни намагалися використовувати птахів, але є ось такий мінус. Коли птах, а коли, коли птаха навчаєш саме цьому, на це потрібно деякий час. Тобто це все ж таки дресура, це підготовка.
Мгм.
Але коли птах це робить, в, з дуже великою вирогідністю він отримує поранення. І потім навіть не може, в деяких випадках птах після цього не може більше і літати.
Мгм.
Або, за, або гине.
Слухайте, скільки таких... А птахів скільки потрібно таких?
Отже, це неефективний метод.
А скільки їх потрібно от у, у цих птахів?
Ну, я, я навіть не кажу про те, скільки їх потрібно, тому що дрони використовуються масштабно.
Скільки? Мгм.
Масштабно використовуються дрони по всій лінії боєзіткнення. Стільки орлів нема у о, Росії, щоб о, забезпечити усі підрозділи о, такими бойовими орлами.
Мгм. А з- зга- згадайте, м, десь на початку також е, цієї всієї війни там було відео, де то лі яку, чи якут, чи якийсь от бурят з луком. З луком приїхав на фронт там зі своїм. Ну, от бачите, воно як іде, лук, аре, орел, що далі, я не знаю. Я бачив, у них там була ця і, і, і реконструкція, реконструкція якоїсь там війни, і вони там в лаптях були, якась така дивна, див, дивна форма. Я думав, що це спочатку... Що це...
Навіщо тобі КамАЗ? Тримай коника.
Тримай коника, так. Так, і наостанок давайте, знаєте, поговоримо. Ну, слухайте, ну прокричав, п-, п-, я с-, прям волав. Я, це, ми таке в ефірі не, не можна ставити, там оцей При-, Пригожин, який там отож трупи показував, він погрожував Шойгу і всім, і іншим, і всім на світі. І от там історія, у нього почалося, слухайте, у нього почалося вже декілька взагалі днів, тому по-, щось почалося і каже, що це якийсь контрнаступ. Що у нього почалося там? Що там відбувається, якщо от, ну, б-, волає?
Біля Бахмуту нічого не почалося, ні.
Ага.
А, що відбувається, скажу так. Якщо ми розглядаємо саме Бахмут, то там є контратаки з боку Збройних сил України. Це правда. Як в самому місті, так і в полі, в районі Бахмуту. Відбувається системність, відбувається системність контратак і досить успішних. Деякі позиції вдалося нам повернути, але це загальна ситуація, як то кажуть, Бахмут – це такі собі, це пекельні гойдалки.
М.
Там постійно одна і та ж сама позиція може приходити з рук в руки по декілька разів на добу.
Отже, не можу сказати, що там щось таке глобальне від, ну, саме починається, але якщо ми розглядаємо загально весь плацдарм, то треба розуміти. Донецька область – це оборонного типу плацдарм. Там ведуться, в першу чергу, оборонні дії. Але це не виключає системність контратаки. Саме ці контратаки час від часу проводять Збройні Сили України. Біля Авдіївки, в Мар'їнці, біля Вугледару.
Угу.
Але росіяни, коли від, розпочинаються контратаки, одразу розпочинають панічно волати: о, це вже почалось, контрнаступ.
Ага.
Ні, поки що не контрнаступ, чекайте.
О.
Коли почнеться контрнаступ, ви будете волати так, що навіть на місяці вас будуть іншопланетяни чути, не дивлячись навіть на вакуум. А це поки що тільки контратаки.
Угу.
А, фактично, тому ось а, ситуація така, не контрнаступ.
Угу. Слухайте, Вугледар ви згадали. А що, а що там в Вугледарі? Кажуть, що вони погі-, що ситуація напружується, погіршується, що ворог хоче також там всю ре-
Ну, ситуація у ворога а, напружується, а Збройні Сили України саме реалізують а, системність контратак саме в цьому районі.
Угу.
Тобто ми а, повертаємо деякі позиції, ми покращимо своє становище саме в районі Вугледару.
Угу. Слухайте, ну і, і, і земля підсихає от потрохи, я не знаю, ну потрохи.
Ну, це таке вже так.
Ну це таке.
Потрохи так.
Потрохи буде. Дякую, пане Олександре, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.